Президенту. І от у нас на зв'язку Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, і говоримо з ним відповідно якраз про цю допомогу. Зараз а, Великодні свята в Сполучених Штатах тривають, але чи заховає свої яйця повсюду цей а, пасхальний кролик, і чи вдасться їх знайти у, у вигляді правильної допомоги і у вигляді здорового глузду в війні з країною-терористом, от і будемо розпитувати. Пане Дмитре, дякую, що доєдналися, і слава Україні.
Героям слава, доброго ранку всім.
Так, дев'яте квітня. Чекаємо на цю дату як такий е, новий е, момент, е, коли можуть поставити питання допомоги Україні на голосування. І просто я пам'ятаю, що ми, здається, і з вами так само ще в грудні на цю тему говорили, але зараз вже надходить е, квітень. Наскільки це реально, що це вже нарешті, нарешті трапиться?
Ну, дійсно, да, ми і в цій студії, да, тут говорили не один раз, да, в цьому ефірі з цієї проблеми. Зараз, знаєте, все ж таки є оптимізм набагато більше. Чому? Тому що, зрештою, да, ми чуємо про конкретну дату, але крім конкретної дати є ще один такий момент. Це все ж таки, ну, тональність, звісно, цих роз, розмов, які відбуваються навколо, да, переговорів, тобто воно, воно змінилося, воно це однозначно чутно. І е, те, що, мабуть, є е, така певна загроза щодо безпосередньо е, самого майбутнього політичного, точніше, посади пана Джонсона, е, коли ось загроза відставкою з посади стала такою достатньо очевидною, цей чинник також включився. Тому що раніше ми, наприклад, да, говорили, ну, особисто я тоді, да, говорив про е, можливість там альтернативного шляху, те, що збиралися підписи для того, там, для обходу в процедурі взагалі е, спікера. І можливість така була, там треба було п'ятдесят відсотків плюс один членів Палати представників набрати, але згодом з'ясувалося, що насправді воно не спрацювало, да, не спрацьовувало, хоча теж доволі показово. Отут зараз, коли, мабуть, стало зрозуміло, що зволікання в політичному плані б'є уже і по республіканцях, це з одного боку, а з іншого боку, такий криза може стати набагато глибшою і безпосередньо вже бити по фігурі Джонсона, як якого, в принципі, там можуть відправити відставку. Отут, я думаю, що це той момент, коли з'явилася, зрештою, конкретна дата. Да, раніше цієї конкретної дати не називалася, ну, зараз теж дата так умовно конкретна після, да, дев'ятого квітня, але, це, але вона є.
Угу.
І от тут, от, я думаю, в цьому плані я так, можна, можна говорити про стриманий оптимізм.
Ой, це стриманий оптимізм. Як же хочеться українцям, щоб вже був оптимізм відкритий, але поки що а, цього у нас а, немає. Майк Джонсон, а, тобто на нього якраз повпливало той момент, що почалися розмови, що провести його а, відставку, і тоді вже якраз, щоб точно можна було подати на голосування цей закон.
Гадаю, що так, і, хоча так, тут тих, ті, хто сумнівається в цьому, да, говорять про те, що ну, у нього, на нього ж все рівно залишається вплив республіканської партії, саме того крила, яке підпорядковується Дональду Трампу, да, тут і, і кокусу свободи, тобто, але, мабуть, все ж таки безпосередньо політичне майбутнє, воно виявилося набагато більш, ну, вагомим безпосередньо для спікера, і, а ті загрози не настільки очевидні.
Угу.
Да? Ну, ну, це один із варіантів, да, який ми можемо припустити, і з високим ступенем ймовірності так є, хоча є, в принципі, додаткові моменти, да? Тобто, коли, ну, вже виглядає все надто абсурдно, да, коли є заяви з боку Тайваня з приводу того, що непогано було б, да, підтримувати і Україну також, який сам, да, потребує цієї допомоги, це і що це загрожує вже безпосередньо впливу Сполучених Штатів взагалі у світі, і не тільки впливу, а й взагалі безпеки світовій.
Угу.
Тут, що це дає шлях Китайській Народній Республіці, то тут, знаєте, вже навіть і Дональду Трампу, який є таким супротивником Китаю, да, достатньо серйозним, важко якось аргументувати, да, коли ті, хто на передовій боротьбі з китайською загрозою, да, як він вважає, говорять про таке, то тут уже, мабуть, іншу аргументацію шукати аж надто складно.
А, а який розрахунок Тайваню в цій історії? Чи вони просто що е, тут якби е, Китай зреагує на те, що Сполучені Штати сильніші, що вони відволічуться від Тайваню, чи яким чином? Чи цю вісь, вісь зла, е, яка є, е, е, ну, в яку ймовірно входить е, Китай, е, Іран, Росія, тобто якраз е, в цю історію?
Да, ну, да, я, до речі, щодо вісі зла, я, я згоден, да, тут Китай скоріше поки що, він, так би мовити, з, поза, поза нею, да, але надає всіляку підтримку. Вісь зла сформована.
Угу.
Ми, ми кожну ніч бачимо шахеди, які летять від Росії, і північно-корейські боєприпаси на фронті, да, тобто ось, ось, ось вона вісь зла, да, вона є. І, і політична підтримка Китайської Народної Республіки в Раді безпеки О О Н, да, наприклад. Тобто ось воно так воно виглядає. То, як це не дивно, то гадаю, що саме та аргументація, яка була наведена тайванською стороною з приводу того, що ось це перемога Росії, це, так би мовити, водночас і перемога Китаю і можливість його розширювати свій вплив і свою агресію, ну, який, так би мовити, отримує приклад, да, то я думаю, що це може бути от в даному випадку абсолютно щиро.
Угу.
І, і як не дивно, воно може і спрацьовувати.
Ну, дай Бог, дай Бог. Дякуємо вам за те, що доєдналися до нас сьогодні вранці.
Дякую вам.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, говорили якраз про голосування допомоги для України в Сполучених Штатах Америки.